Канал Чарівні казки.
Мамонт. Сьогодні ми з татом утечемо з садочка. Я тебе викраду у виховательки, підморгує він. Але я знаю, що тато жартує. Він підійде перед сном і тихенько запитає: можна? І вихователька дозволить. Коли виходжу з групи, кидаюся таткові на шию. Іху, я так скучив. Спочатку морозиво, каже тато, і дістає за спини два величезні ріжки. А я обираю бананове, яке ж воно смачне. Язик від морозива перетворюється просто на бурульку. Але я ні за що не зізнаюся. Готовий? Підморгує тато, коли з морозивом покінчено. Тролейбус, після трамвая, мені подобається найбільше. У нього смішні вуса. Я люблю стояти посередині на пружині. Коли тролейбус їде, то воно так колихається, а тато мене міцно тримає. Метро Сирець улітку сіро-зелене. Ми проходимо тісно, притулившись. Ескалатор дуже довгий. Я ще навіть встигаю розповісти про Настю, яка побилася з Артемком, про те, що Юрко приніс там красивого жука. А вихователька сказала, що то рогач, а в Романа був день народження. Скільки всього цікавого сталося, відколи ми з татом бачились востаннє. Нам сюди, веде тато. Ми виходимо на Театральній. Там музей. Ми з татом часто приходимо сюди дивитись на різні малюнки, різні скелети і камінці. Але найцікавіше це, напевно, скелети. Але і в музеї дехто особливий. Я б знайшов до нього дорогу навіть із заплющеними очима. Мамонт – це великий волохатий слон, починає тато. Мамонти вимерли уже давно, продовжую я. А слони живуть в Індії та в Африці. Далеко, зітхаю я раптом. У залі з мамонтом завжди багато людей. Але сьогодні, крім нас, тут нікого немає. І ми відразу здогадуємось, чому. Мамонт зник! Вигукуємо ми з татом. Ми шукали скрізь. У залі з малюнками його не було. У залі із скелетами його не було. Був лось, ну й кит. Ще ми бачили намет із кісток мамонта. Ну, гігантський. Але самого мамонта не було. І він точно не міг би сховатися в залі з метеликами. Лишилася зала з камінцями. Їх там, певне, ціла тисяча або мільйон, або тисяча мільйонів. Ну і всі різні.
Десь тут може й бути мамонт, але його нема. Роздивляйся тут, а я зараз. Тато рішуче прямує до виходу. Що він там хоче побачити? А я сідаю в кутку та й колупаю нігтем підлогу. Самі жуки. Вони мені вже набридли. Чому так тата довго немає? Тато кладе мені руку на плече. Ходімо, час збиратися. Ми спускаємось на перший поверх. Я вже ледве волочу ноги. Тато спиняється. Я підвожу голову, а там при виході волохатий мамонт із величезними бивнями. Тато хитро всміхається та підморгує працівниці музею. Але ж ми все обшукали. Геть розгубився. А він нікуди й не зникав. Весь час був тут, при вході, сміється адміністраторка. Я міцніше стискаю татову руку. Він завжди був тут. Мені дозволяють сфотографуватися з мамонтом і дарують значок. Ото всі будуть заздрити. На вулиці тато купує нам ще по морозиву. Мені малинове, а собі шоколадне. Ми довго його їмо, навіть не розмовляючи. Мабуть, у тата теж мерзний язик. Шкода, що ми з татком бачимось не так часто. Але коли я виросту, то обов'язково викраду його теж, хоча б на день. І ми разом підемо дивитись на мамонта. Татко обіцяв, що наступного разу принесе мені щось гарне. Може, магніт, а може, навіть квадрокоптер. Було б добре. Помалу ми почимчикували додому. От я вам і розповів, як пройшов мій день. Бувайте!